Стражденна Україна. Сіла птаха на калину, щебетати стала, про стражденну Україну дзвінко заспівала. Боже милий, Боже добрий, стільки горя на землі, ти могутній і ти мудрий, добав розуму в Кремлі. Нехай ворог схаменеться, піде геть з чужих земель, а наш воїн повернеться до домівок, до осель. І нехай цвіте калина, червоніє славний мак, хай радіє вся родина, повертається козак. Солов'ї нехай співають, а зозулечка кує, і нехай не забувають, Україна в світі є. Боже милий, Боже мудрий, ми не хочемо війни, миру дай нам, наш розумний, війну, Боже, зупини. І розквітне Україна, вдягнемо вишиванки, заспіває батьківщина про мирні ночі й ранки.